Дія Буча – це історія, яка почалась не сьогодні, не вчора і, напевно, слава Богу, не під час військових дій, а задовго до.
За дуже короткий проміжок часу з того моменту, як ми відкрились, ми встигли зробити дуже багато чого. До початку війни за два місяці центр відвідало понад тисячу осіб. Ми отримали шістсот шістдесят п'ять звернень. Також провели п'ятдесят безоплатних первинних консультацій. Близько сорока офлайн-подій було організовано в центрі для підприємців, підлітків. І Caparol була однією з тих компаній, яка повірила в цю ідею, її підтримала і допомогла реалізувати наш центр.
Ми для себе це бачимо як частину відповідальності бізнесу. Ми входимо до глобального договору О О Н, і наше співробітництво або партнерство з Дія Буча ще почалося у дві тисячі двадцять першому році. Ми підписали меморандум і надали наші матеріали, які екологічні, і тут всередині можна дихати наповну.
Бізнес – це не тільки, і може навіть не стільки про прибутки, а в наші поточні часи це навіть більше, там про відповідальність соціальну в тому числі.
Наш центр постраждав і з зовнішньої сторони, і внутрішній простір також. Був період, коли ми взагалі не розуміли, що буде далі. І коли ми зустрілися в онлайні з командою, вирішили, що попри все ми будемо працювати і продовжувати це робити, і розпочнемо це з онлайну. І вже за короткий період часу ми отримали позитивні сигнали щодо відновлення центру.
Ми системно підійшли до підбору рішень для відновлення Дії Буча. Це в першу чергу технічна консультація, підбір системи рішень. Ця система вона будується на основі використання на фінішному шарі фарби CapaSilan. Ця фарба вона ідеально підходить для великих приміщень, вона, ну, має досить презентабельну глибокоматову структуру і вона відповідає екологічним стандартам І Л Ф, який регламентує вміст летких органічних сполук. От якщо там ми беремо фарби або стандарти європейські, то згідно цих стандартів цей вміст має бути близько тридцяти грам на кілограм фарби. В стандарті І Л Ф цей показник дорівнює нуль цілих сім десятих грам на кілограм. Тобто тут системно підійшли і з точки зору використання приміщення, враховуючи те, що буде дуже багато заходів. Це такий осередок контакту бізнес, бізнес-осіб, бізнес-організацій. І в тому числі зберегли також і екологічну складову для всіх учасників. І якісне виконання робіт. І тут ми вирішили прям там з усім серцем, з максимальною віддачею підійти до процесу і надати так само своїх фахівців для проведення даних робіт.
Для нас це була така маленька перемога, яка надала сили і натхнення для того, щоб діяти, працювати і надалі, і таким чином допомагати іншим, подавати такі надійні сигнали позитивні для того, щоб підприємці вірили в себе, поверталися, відновлювалися і продовжували працювати на нашу перемогу. Ми дуже раді, що співпрацюємо з компанією Caparol, і можна сказати, що ми вже більше, ніж партнери, а справжні друзі.
Сам на сам далеко не дійдеш. Коли ти об'єднуєшся, ти можеш досягти набагато більшого. Наприклад, ми допомагаємо Дія Бізнес в Бучі, який, в свою чергу, допомагає підприємцям, маленьким або існуючим, або майбутнім, які можуть отримати знання, навички, отримати нову кваліфікацію та розвивати свій бізнес. Це бізнес, який сплачує свої податки. Податки йдуть на витрати держави, перш за все на З С У. Також підприємці знаходять різні рішення, щоб підтримати З С У через різні програми, і тоді, і так, і так воно працює, потроху-потроху набирає обертів. Ми віримо, що рано чи пізно все закінчиться, і ми відбудуємо нашу країну і будемо жити набагато кращих, ніж сьогодні, набагато красивіших, ефективніших та побудовано за принципами сталого розвитку в нашій рідній Україні.